Постійні обстріли критичної інфраструктури, ремонти на атомних електростанціях, ситуація на Запорізькій АЕС та що буде зі світлом далі. Про це все в ексклюзивному коментарі міністра енергетики Германа Галущенка почуємо просто зараз.
Пане міністр, українці вже майже два тижні живуть без відключень. Яка наразі ситуація в енергосистемі? Чи можемо сподіватися, що така тенденція збережеться?
Дивіться, ситуація складна, навіть незважаючи на те, що дійсно відключень нема, і я думаю, що ми цей тренд будемо намагатись зберігати і далі. Але ситуація складна, тому що ворог насправді кожен день атакує енергетику. Це поки не масштабні удари, але кожен день відбуваються атаки на енергооб'єкти. Тому, безумовно, ситуація складна, але з іншого боку, ми робимо все для того, щоб система була цілісна, щоб вона працювала, робиться ремонти, відновлення, і насправді ми готуємося до зими.
Власне, про ремонти і хотілося розпитати. На ремонти на атомних електростанціях у нас, зокрема, на південноукраїнській станції, раніше віддали з ремонту деякі енергоблоки. Яка зараз ситуація з цим?
Ну, насправді, дивіться, ремонти йдуть всі в, відповідно до затверджених термінів. Ви правильно сказали, насправді, розуміючи складність ситуації, ми намагаємося максимально скоротити, де це можливо, тому що тут, тут ключовий аспект, що будь-яке скорочення термінів ремонту, планового ремонту на атомній станції, це ж пов'язано з питаннями ядерної та радіаційної безпеки. Тому з дотриманням всіх норм ядерної радіаційної безпеки ми намагаємося максимально скоротити. І слава Богу, це вдалося. Це неймовірна праця атомників, неймовірна праця. Просто я колись кажу, що я колись обов'язково після перемоги, я, я це, це маю описати просто, що робили люди, щоб дійсно ми, люди зрозуміли, яка це шалена праця. І е, тому, е, безумовно, дуже важлива сама кампанія ремонтна, і ми її контролюємо. Друге питання, е, безумовно, це посилення П П О. Тобто посилення П П О, це теж над цим працюють всі зараз, і ви бачите, є результати.
І окремо про Запорізьку атомну електростанцію. Нещодавно там пройшла ротація місії МАГАТЕ. Чи що відомо наразі про ситуацію на станції?
Дивіться, ну ситуація, на жаль, знаєте, як це, сказати, що вона не змінюється, це неправда, вона змінюється в гірший бік. І змінюється кожен день, і, на жаль, це, ну, це така ситуація, коли станція в окупації. А, ситуація дуже складна. І, на жаль, Чим скоріше ми вирішимо питання деокупації станції, тим скоріше ми повернемося до питань ядерно-радіаційної безпеки. Тому що там величезна кількість є відповідно і палива, і, і палива в активних зонах, і палива в басейні витримки, і палива на е, майданчиках зберігання, і свіже паливо. Ну, я вам не буду цифри називати, але це тисячі. Тому е, це дуже, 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 дуже е, ну, небезпечна ситуація, особливо коли некваліфікований персонал, особливо коли е, військові знаходяться на об'єкті, е, мінування, ну, все це ви знаєте, в принципі. Це є
Чи звітують представники МАГАТЕ стосовно своїх візитів?
Безумовно, вони звітують, в принципі, вся інформація є, вона періодично обговорюється на раді керуючих, МАГАТЕ. І, е, але дивіться, я, ну, я навіть не хочу коментувати ті пасажі, які там озвучує російська сторона. Це, це повна зневага до взагалі досягнення світу в розвитку атомної енергетики.
Дякую вам за відповідь, дякую, що приділили час.
Дякую. Дякую.